Буде судний день, апокаліпсис, кінець світу. Давайте подивимося, що відбувається у світі. Уряд Америки реконструює літаки судного дня. Вони призначені прийняти на борт уряд та військове керівництво країни, які керуватимуть із повітря у разі глобальної ядерної війни, розв'язаної на Землі. Уряд Росії також демонструє літаки для вищого керівництва під назвою «Літаки судного дня». На острові в Норвегії є сховище судного дня Землі. На випадок тотального ядерного знищення тут, у вічній мерзлоті, на великій глибині зберігаються запаси насіння. Бункери та сховища судного дня існують у багатьох країнах. У США цей комплекс повітряно-космічної оборони є найбільшим військовим бункером планети Земля.
У світі є чітке розуміння судного дня, адже це откровення дав людям сам Бог. Суд Божий – це початок християнського вчення, що йде за покаянням, хрещенням, покладанням рук і воскресінням мертвих. Уряди країн знають про це і готуються до судного дня. Але чи готове до нього суспільство?